Ви коли-небудь кидали туалетний папір з самого верхнього етажа торгівельного центру? Ні? А я от кидала. Назвемо цю рубрику «Мої crazy рішення» і дивимося ці шедеврокадри. Що я можу сказати в своє виправдання? Це було в дві тисячі двадцятому році, чотири роки тому, мені було дванадцять років. Знаєте, маленька, дурненька. Я не пам'ятаю, хто взагалі запропонував таку геніальну ідею, але, можливо, це була навіть я. Такс, такс, я можу. Ще я пам'ятаю з цього дня історію з охороною, а вже ж це пов'язано було з туалетним папіром. Після того, як ми кидали туалетний папір, так ми його ще кидали три рази. Ми пішли знімати ще один челендж з туалетним папіром. Ось таке ми відео знімали, і під час ко-, під час того, як ми знімали це відео, до нас підійшла охорона і така питає: а ви не збираєтеся кидати цей туалетний папір, типу, з верхнього поверху на ни-, пе-, поверху на нижній? Ми такі: ні, взагалі, з чого ви взяли, що ми можемо таке зробити? Вони такі: та до нас от тільки нещодавно приходили діти, які от додумалися таке зробити. Ми такі: о, який жах, ну, так ми такого не будемо робити. Це було все в один день, я не знаю, як охорона нас не впізнала. Ми були в тому ж самому одязі, тільки на першому відео ми бу-, були а, в курточках, а на другому вже ось так в футболках. Не знаю, як нас так пронесло. Чи хочете ви ще таких моїх crazy рішень, crazy ідей, е, пишіть, е, я розповім. А вже ж це не, не закінчилося на туалетному папірі.